Прошу всіх стати в коло, взяти за руки, стати в коло. Е, Кожен має сказати своє ім'я, клас, до якого він переходить, та показати щось, чого не може зробити інший. Кожен наступний має повторити всіх попередніх ім'я та що він вміє. І якщо він вміє це робити, то також показати. Тож почнемо. Мене звати Саша, я переходжу до дев'ятого класу. Я вмію стояти на голові, збирати кубик Рубіка. Хто може?
Да, я
Може.
Мене о, його звуть Саша, він переходить у дев'ятий клас, а він вміє стояти на голові, я цього не вмію, і він вміє збирати кубик Рубік, я також цього не вмію. Мене звуть Саша, я вчу, я переходжу у восьмий клас, та у мене добра гнучкість.
Мене звуть Женя, я переходжу в восьмий клас. Я вмію віджиматися з кулаком і на кулаках.
Мене звати Богдана, я переходжу до шостого класу і вмію робити колесо.
Мене звати Аня, я переходжу до восьмого класу, на жаль, нічого такого робити не вмію.
Вона має гарну гнучкість, я теж так вмію. Вона вміє робити колесо, я теж так вмію. Мене звати Катя, я переходжу до восьмого класу і я вмію гарно малювати.
Мене звати.
Мене звати Анжеліка, я переходжу до десятого класу. Я теж вмію гарно малювати, але я малюю людей. Тобто це не дуже швидко, але я це вмію. Мене звати Катя, я переходжу до восьмого класу та я непогано співаю. Some folks like a getaway, take a holiday from a neighborhood. Hop a flight to Miami Beach or to Hollywood. Ooh, but I'm just taking a Greyhound on the Hudson River line. I'm in New York state of mind. It was so easy living day by day, out of touch with the rhythm and the blues. But now I need a little give and take. The New York Times, the Daily News.
Мене звати Саша, я переходжу в десятий клас, і мені легко дається різні види спорту.
А чи можеш щось показати?
А які? Покажи.
Мене звати Валерій, я переходжу у восьмий клас і я вмію робити роз... різні фрізи.
Я теж можу сісти на шпагат, але на мостик я не дуже вмію. А я, я можу зігнути <laughs> палець. Це дуже дивно, але я не знаю.
Саша. А я вже чотири, майже чотири роки не займалась нічим, але я можу сісти на шпагат. Я вмію, як Валерій, згинати палець. Я переходжу до дев'ятого класу, мене звати Настя.
Мене звати Марія, я переходжу до дев'ятого класу. Я вмію малювати, але е, не швидко і масляними фарбами. Таке, ну, рукава. Ну, якби все. Ще з бісером можу щось робити.
Я переходжу у сьомий клас, мене звуть Олексій.
Мене звати Саша, я вмію е, ну, так.
Мене звати Ілля, я переходжу до п'ятого класу, та я можу дуже швидко хлопати в долоні.
Мене звати Аня, я переходжу в десятий клас, я добре малюю портрети, але для цього теж треба час.
Мене звати Даша, я переходжу в сьомий клас. Я також малюю, але фарбами.
А, е, я... Мене звати Богдан, я вмію грати в шахи, але тут, ну, не можу нічого показати.
А до якого класу ти переходиш?
А я переходжу до дев'ятого класу.
Я Ярослав, і я вмію грати в теніс гарно.
Вмію так, як чого.
Да. Мене звати Віктор, я нічого такого не вмію.
Мене звати Тарас, і я професійний, професійний турист і тенісист, і я нічого такого показати не можу.
Мене звуть звати Данило, я переходжу в сьомий клас, на жаль, нічого зараз не можу вам показати.
Мене звати Ілля, ну такого нічого не можу показати.
Мене звати Михайло, я переходжу до шостого класу, але я нічого не вмію. Мене звати Саша, я переходжу до сьомого класу і я вмію вишивати.